Починаємо ми дивитися лицаря Пентаклів, ключові слова: буденність, хизування, стабільність, практичність, спланованість, повільність, контроль, замкнутість, захищеність, педантичність. Карта. Старанний лицар Пентаклів повільно патрулює заводські двори в нескінченному циклі. Його металева оса щовечора скрегочить по одному і тому самому шляху, прокладаючи канавку, яка тримає в його правильному шляху. Хоча його обов'язком є безпомилкова буденність, він не має бажання виходити на вулицю та досліджувати невідомі частини міста. Він волів би залишитися на знайомій території, де знає, чого очікувати за кожним кутом. Лицар – непохитний професіонал, який працює на найвищому рівні. Він хизується вертикальним пентаклем, який він заслужив, наполегливо працюючи протягом багатьох років. Його залізні обладунки відображують його працьовиту натуру, віддаючи йому вигляду паровоза. Три червоні свистка на задній частині шолому допомагають йому дотримуватись передбачення графіка роботи. Також на його спині закріплена вихлопна труба, яка дозволяє йому вивчати несуттєві речі зі свого життя та максималізувати ефективність. Що ми бачимо в реальності? Це те, що можливо, ситуація вимагає якоїсь послідовності та планомірного виконання, можливо, рутинних дій. Це може бути постійна робота, будинок, або, наприклад, у вас з'явився якийсь, пишете курсову роботу, або там якась практика в університеті, там ще може бути практика в школі, що ви можете, от у вас є чіткий план дій, і ви його дотримуєтеся. Або, наприклад, на роботі у вас є чіткий план, наприклад, у відрядженні, що за чим ви маєте робити. Наприклад, це. Це може бути, знаєте, нудно в деяких аспектах, вам <clears throat> це спокійно та, знаєте, надійно. Не поспішаюча ситуація, і в реальності також може бути, ну, нікуди ми не спішимо. Потрібно радіти налагодженим процесам та постійно моніторити, можливо, якийсь процес чітко з інструкцією або за розробленим планом. Це автоматизація процесів у допомогу, це практична людина, любить буденність, любить техніку, наприклад, машини, педантично його у квартирі все блищить, а одяг хоч і не модний, але завжди чистий, випрасований, може бути замкнутий, намагається нікого до себе не підпустити ця людина. Але якщо вам випаде доля побачити його без броні, то здивують його маленькі секретики, якими він може насолоджуватися у своє примітивне дозвілля. Стосунки. Знаєте, така суть цих стосунків, щоб все було як у інших. Не потрібно виділятися, не потрібно щось робити, розробляти. Ні, це не для нього. Союз може бути нудний, але він правильний. Знаєте, має бути все доглянуте, має бути все гарне, все планомірне, все по розкладу, я би навіть так би сказала. Секс у нього також цього небагато. Із партнерів захоче проявляти активність, то це точно буде не лицар Пентаклів, інша людина. Як йому скажуть і як написано в книжці за інструкцією. Тобто сам якось щось придумати, щось пробувати нове. Ні. Робота, гроші, справа – це обережність може бути з грошима, не може людина не шукати легких грошей. Також це Проявлятися в тому, що людина може десятками років збирати собі на квартири, машини, на якісь собі буденні, наприклад, речі, там телевізор, телефон. Нічого різкого немає по цій карті. Це непоганий такий лінійний виконавець, працівник у будь-якому сфері діяльності, переважна більшість, головне йому ці готові шаблони, що за чим він має робити, і він це буде вам робити. Йому не потрібно там, де реальне чи ще щось. Тобто є система, от, наприклад, як в машині. Ну, розібрати машину, але ж ти маєш розібрати її, так скажімо, за інструкцією, як має все скластися. От йому потрібно щось таке, що є конкретна система, що, куди і як. Все. Тобто він щоб знав, що йому потрібно робити. І менше спілкуватися з іншими людьми. Це головне. Також не чекати від нього ініціативи та творчих ідей, як я вже сказала, там може бути стабільний прибуток. Дев'яте. Нав'язливі ідеї, станьте безвідповідальність. Карта дня плюс порада – це те, що якраз така методична трудова етика, за допомогою неї ви можете досягнути успіху. Можливо, вам цього дня прийдеться щось згадати з того, що ви раніше, наприклад, робили, і це вам допоможе. Терплячими, наполегливими, не потрібно ніколи поспішати з поставленими перед вами завданням. Хай це буде планомірно, хай це буде довше, але ви будете чітко усвідомлювати, що все у вас там пройде чудово. Від того, скільки часу на це займе, знову ж таки повторюсь, тому що потрібна ця плавність. Обов'язково виробіть якісь регулярні звички кожного дня, які допоможуть вам бачитися, знаєте, і можуть покращити ваше життя. Також у фінансових ситуаціях карта може радити вам бути обережними з грошима, зрозуміти, що немає швидкого та легкого шляху до багатства. Потрібно уникати ризиків, шукати консервативні якісь інвестиції, але з повільністю, але яка може вам давати стабільну прибутковість, а не так, що сьогодні є, завтра немає. Для максимальної віддачі ви повинні пам'ятати про те, щоб цінити себе і також свої підприємства, також оцінити свої можливості, що ви маєте, що ви можете зробити, що ви не можете зробити, і оцінити реально, а не якось, знаєте, навпаки, можете применшувати себе. Не можна применшувати себе. Лицар також може означати когось, хто має, наприклад, таку ритуальну поведінку або нав'язливі ідеї, може зв'язатися з вами цього дня.